Дорогі харків'яни, перед тим, як зробити важливі кроки для розвитку нашого міста, я хочу поділитися з вами тими планами і напрацюваннями, які ми вже маємо. На вчорашньому інвестиційному форумі я вкотре наголосив на тому, що повоєнна відбудова українських міст прямо залежить від інвестицій, і претендувати на ці інвестиції зможуть тільки ті громади, які мають чіткий та комплексний алгоритм дій на майбутнє. Харків саме такий – відкритий і прозорий, готовий змінюватися, надавати найсприятливіші умови і переваги для ведення бізнесу, супроводжувати кожного внутрішнього і зовнішнього інвестора від А до Я, сприяти і підтримувати. На форумі «Харків Restart» у Києві я та мої колеги представили низку проєктів розвитку. Відкритий простір на Лопанській набережній, сучасний транспортний хаб «Левада», новий мікрорайон на Олексіївці тощо. Ми вже залучаємо кредитні ресурси європейських банків для розширення транспортної інфраструктури, впровадження муніципального екотаксі та зеленої енергетики. І, звісно, пріоритет номер один – ви, харків'яни, ваші потреби та інтереси, відбудова житла і соціальної інфраструктури, ваша безпека і комфорт, можливість кожного з вас долучитися до формування цього майбутнього і висловити свою позицію. Адже тільки разом ми зможемо побудувати щасливе завтра нашого рідного Харкова. Дякую за вашу активність та довіру. Слава Україні!